Кузьміна Наталія Петрівна, начальник відділу методологічного адміністрування ПДВ, управління адміністрування ПДВ Департаменту оподаткування юридичних осіб.
чутно. Дякую. Тема.
Питання, які саме помилки не можна виправити за довоєнні періоди?
Добре.
В податковому законодавстві ми знаємо, що більшість помилок в декларації з ПДВ можна виправити шляхом подання уточнюючого розрахунку. Однак існують певні обмеження та ситуації, коли виправлення стає неможливим або має специфічні наслідки. Так, у період воєнного стану існують обмеження для платників податку. Вони визначені пунктом 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. З урахуванням особливостей абзацу 23 підпункту 69.1 цього пункту платники податку тимчасово не мають права подавати уточнюючі розрахунки до декларацій з ПДВ за звітні податкові періоди до лютого 2022 року, якщо це передбачає зменшення показників податкових зобов'язань з ПДВ або декларування суми бюджетного відшкодування ПДВ. Тобто така заборона стосується уточнюючих розрахунків за звітні податкові періоди до лютого 2022 року. Це січень 2022 року і більш ранні періоди. Поряд з цим, враховуючи, що це норма тимчасова, то такі розрахунки, будемо надію, що війна закінчиться скоро, платники зможуть подати після закінчення воєнного стану. Також наголошу, що з цього питання роз'яснення наведено в категорії ЗІР 101.25, це загальнодоступний ресурс, який надає роз'яснення платникам податків. Крім того, ну, такі питання були розглянуті в деяких індивідуальних податкових консультаціях. Якщо треба буде, я номера можу зазначити.
Я вибачаюсь, Наташ.
Зверну увагу. Да.
Надо не номера зазначити, а, будь ласка, надішліть їх. З розсилкою Георгій надійшли ви, і ми тоді добренько.
Хорошо. Хорошо, да.
Ага, дякую, дякую.
Ми перешлемо ЗІР роз'яснення, щоб люди не шукали, і дві ЕПК, які ми знайшли на цю тему. Одна ЕПК стосується, коротко скажу, Про те, чи може включити, якщо виникло питання у реєстрації в ЄРПН розрахунку коригування на зменшення податкових зобов'язань за рішенням суду, то такі податкові зобов'язання може зменшити, але треба враховувати норму 69 пункту, що зменшувати уточнюючими розрахунками не може до закінчення воєнного стану, якщо стосується зменшення зобов'язань січень і туди далі.
Угу.
І друга ІПК стосується питання відображення, якщо платник не мав документів і не включив податкову накладну в податковий кредит, то якщо у нього вже виникла обставина і він може включити з урахуванням терміну давності цю податкову накладну до податкового кредиту, і така ж вимога, треба дотримуватися пункту 69.1 абзацу 23, що в довоєнні періоди, на жаль, ми не можемо виправляти, зменшувати зобов'язання і декларувати бюджетне відшкодування.
Угу.
Хочу звернути увагу, що облік терміну закінчення виправлення оцих уточнюючими закінчиться 1095 днів 31 липня 2026 року. Ще є такі рядові помилки, вони можуть не стосуватися податкового довоєнного періоду, але можуть виникнути у платників податків запитання, то я хочу наголосити, що помилки, і ще раз скажу, за звітні періоди січень і раніше виправляти на зменшення не можна і відшкодування не можна. Помилки, якщо закінчився строк давності, не можна виправляти. Помилки у сумі штрафних санкцій з ПДВ, які платники нарахували у рядку 18.1, теж не виправляються. Не виправляються помилки після анулювання реєстрації платника ПДВ, оскільки суб'єкт в разі анулювання вже виключається з реєстру, то уточнюючи, в якому він уже до того періоду, де він був, а вже не є платником, то подавати не можна. І не можна подавати уточнюючи під час проведення документальної планової, позапланової перевірки за той період, який перевіряється, що уточнюється. Але можна подати уточнюючи після закінчення документальної перевірки, але це буде підставою для проведення документальної позапланової перевірки відповідно до пункту 78.1.3 статті 78. У мене все. Дякую за увагу.